Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro тридцять двадцять два на цоколь H один. Артикул даного комплекту сто дванадцять п'ятдесят вісім U тридцять двадцять два ікс два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Потужність ламп заявлена двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи з металу зроблений. Єдине, що цоколь з пластику. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена шість тисяч кельвін. Білий світловий потік бачимо. Потужність світлового потоку тисяча вісімсот люмен, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.